Всім привіт! Спонтанного влогу. <clears throat> Прочитала повідомлення, вирішила, що треба почати самі знімати влог. Я сиджу на роботі. Чекаю вхід в ресторан, щоб почати робити роботу. Паралельно клею книжечки. Ось. Я ще хотіла сказати, що я сьогодні в сукні. Неочікувано, правда? Я сама в шоці. І, власне, все. Поки все. А взагалі, цю сукню мені подарувала мама, і вона мені супер сильно подобається. Бо в, в ній розкривається моя жіноча енергія. Боже. Ем, я відчуваю себе грайливо. Ось так. Через ці рюшечки. <laughs> Дуже мені подобається. Миленько і симпатично. І мені здається, що цей колір мені супер сильно пасує. Що скажете? Можна ще отак взяти. Ну, прям отак не дуже добре, але отак легенько можна. Так. Я прийшла на обід на свою улюблену набережну. Трошки сьогодні далі, ніж зазвичай сиджу, бо там всюди було або зайнято, або було сонце. Я тут сиджу в тіньочку, дуже добре. Взяла собі свій улюблений сендвічик, завжди сьогодні він якийсь міні. Е, лимонадик буду вперше пробувати. <laughs> І сік через те, що забула, що я його взяла. І вже на касі не хотіла відносити назад, тому буде на завтра сік. Ось. Е, буду зараз обідати, дивитись на цю всю красу, споглядати і йти далі працювати, що робити. Ще хотіла сказати, що купила такий ланцюжок чудесний, ну не ланцюжок, а шнурок виходить е, сюди, щоб телефон тримати без рук. І окрім того, що це класна штука, як тримати телефон, так я сюди ще й вішаю ключі і можу спокійно йти без рюкзака, без ще чогось, обідати і загалом ходити кудись без сумки. Окей, давайте пробувати лимонад від Моршинської з грейпфрутом. п'ять відсотків соку. <laughs> Я пробую його вперше. Ммм, це непогано, це не дуже солодко. Я дуже надіялася, що це не буде сильно солодко. Це прикольно. Рекомендацію. Іду і дуже надіюсь не зустріти ніяких вужів, ще яку живність такого роду. Але тут, звісно, прикольніше, бо тут ближче до річки дуже багато зелені і набагато свіжіше відчувається все. Вай, яка краса. Ні, так. Не знаю, чи тут можна взагалі купатися, чи ні, але люди купаються і це дивно, бо тут, гляньте, ну, тут зелено, дуже зелено.
Так от. І от там посеред цього всього дійства купаються люди в зеленющій воді. Тут дуже довго було затоплено, <laughs> але зараз ми сюди спустимося. Надіюсь, я не попливу. <laughs> Бачите, рибочки малесенькі є там. Рибусечки. Берег. Люблю воду. Щоб зараз зайти сюди помочити ніжки, було б ідеально, але, по-перше, я впаду, <laughs> якщо прям зайду. По-друге, я трошки брезглива в цьому питанні, саме стала останнім часом насправді. Раніше не було зовсім. А зараз якось мене не надихає це. Але тут прям, ну, кайф. Зайшли до води приємно. Що воно не закривається до кінця? Коротше, не зробила все те, що думала, що зроблю. Бо, як виявилося, завдання сильно більше. Але зробила достатньо, щоб взяти свій лимонадик і ще залишити його тут. Але що він мені вдома? Що робити? Ну, коротше, трохи засмучена, втомлена, іду додому. Таке ощущення, наче в мене понеділок. А я так сильно спішу додому, бо небо затягнуло хмарами. Я вже думала, що зараз все похолодало, дощ гроза, не знаю, надіюсь, буде максимум, якщо буде, то дощ, бо грози я боюсь, і температура поки прям комфортна, тому ну норм. Включила камеру, щоб записати момент, коли мені дуже добре. Це дивно, бо я щойно їхала з роботи, я була втомлена на роботі, і там все тупило, я тупила, я їхала така, думаю, боже, просто цей день закінчився і все. Типу, я приїхала, іде дощ, я чекала довго автобус, потім приїхала на метро, гримить, блискає, йде дощ. Вийшла на Чернігівський, бо повітряна тривога, дощ ллє. <laughs> Я б мала з Чернігівської прийти, але дощ лив, я стою, чекаю в метро. На щастя, тривога швидко закінчилась, приїхала, вибігла, поки добігла до автобуса. Добре, що він був, змокла. Потім, <laughs> поки добігла від зупинки, тут буквально три кроки, насправді, до гуртожитку також змокла. І... Але я так себе чудово відчуваю. Я Відчуваю зараз щастя, напевно. І цьому є багато причин. Одна з перших те, що я зараз сама, і я можу просто... Та, в мене сусіди зараз слухають музику, але здебільшого вона досить непогана, тому я не, не так концентруюсь на цьому. Але я можу просто наодинці посидіти, повтикати в щось, поїсти смородинки, яку я привезла, просто побути з собою, побути з простором і з цим всім. І я так рада, що я собі дозволила, що я собі дозволяю, бо це постійний процес, і що я наважилась на це в терапії, дозволила собі уповільнитись і відчепитись, умовно, від себе. Бо якби не це, я би зараз сиділа, пилила би сторіс, щось там було дуже загружено, в мене по-любому ще там якийсь сторітел писався, ще щось, ще щось, ще щось. І зараз я сижу і думаю, як добре, що цього всього немає, і що я можу зараз дозволити собі таку розкіш просто сидіти, лежати на ліжку, думати, що я буду вечеряти і, ну, просто відпочивати. Ще я привезла з собою книжечку «Молоко з медом». Це четверта книжка з серії, і ну, в мене манікюр під неї підходить. І я її починала читати дуже давно, потім закинула, потім знову, коли почалась повномасштабна війна, я її знову почала, прочитала десь, скільки тут зараз скажу, сто сторінок буквально, а тут чотириста, здається, чи може навіть більше, чотириста п'ятдесят. І знову закинула, і це, прочитавши іншу книжку тієї авторки, вирішила продовжити, бо мені сподобалось, мені дуже подобається, як вона пише. Не сказати, що це щось визначне, але це той рівень складності написання тексту, від якого тобі комфортно його читати, але разом з тим і красиво. Ну, типу, це не щось там отаке, як я, буває, люблю почитати, але разом з тим не дуже просто. І клас. Плюс ще ця книжка від третього обличчя, да? Від третьої особи. Я дуже таке люблю, ну, просто попередня була від першої. Ось, і, коротше, клас. Просто захотілося запам'ятати цей момент і закарбувати собі те, що я можу так, що мені не обов'язково кудись бігти, щоб відчувати себе класно, хоча, скоріше навпаки, я коли біжу, відчуваю себе не класно. І Отак от. Запам'ятати момент, бо цих моментів насправді останнім часом стало набагато-набагато більше. І я розумію, що тут дуже велика моя заслуга. Тут здебільшого моя заслуга насправді. Хоч мені і хочеться деколи там провину повідчувати за деякі штуки, що я там десь недопрацьовую, недонавчаюсь, умовно кажучи, там не читаю по декілька годин психоаналізу кожного дня, я маю на увазі під недонавчаюсь. <laughs> Ось, і, типу, але все одно я рада, що я дозволяю собі це робити і проживати це життя зараз. Не жити в думках про колись там, а проживати зараз. Зараз насолоджуватись смородиною, зараз насолоджуватись сонечком, яке вийшло крізь хмари. Я думаю, що зараз розпогодиться потроху. І я ще піду, посиджу в Насті в кав'ярні, поговоримо, куплю собі сметанки до салатику на завтра. Все буде, все буде класно. Трохи знову болить горло. Цілий день було добре, а зараз уже на вечір так знову відчувається. Ось. А так, п'ять хвилин, просто хочеться запам'ятати цей момент. До речі, я помітила такий ще момент цікавий, що коли я не живу в сторіс, не веду сторіс, я думаю, що це зміниться, коли я трошки по-іншому буду ставитись до блогу, трошки по-іншому буду підходити до ведення сторіс. Я надіюсь, у мене це вийде і відчуття будуть інші, але зараз я дуже кайфую від того, як я без сторіс можу проживати моменти прямо в моменті. Бо все одно, коли я вела, в мене була думка про те, що а як це виставити, як це вписати, треба сфоткати, треба зняти відео. І зараз сфоткати, зняти відео, воно все ще лишилося. Бо я люблю дуже запам'ятовувати, зберігати якісь моменти. Але от це відчуття, що треба якось зняти чи сфоткати так, щоб це можна було потім виставити, воно пропало і з'явилось на його місці набагато більше насолоди від моменту, набагато більше цього відчуття, що ти проживаєш щось в моменті. І це дуже круто. Я розумію, що навіть цей момент відчувається таким чарівним через те, що я дозволяю собі таку розкіш проживати його в моменті, поза всім інфопростором і так далі. Бо навіть цей влог вийде через два тижні чи близько того, і, і я лишу спочатку ці моменти собі. І це кайф. Це те, як мені дуже подобається проживати це все. О! Темер Бланш грає. Вдома. Чи я вдома, не знаю, як називається пісня. <clears throat> Моє горло вже все. А, ось і... Ну, клас. Все. Приходьте на консультації, будемо вчити з вами так. <laughs> Добрий ранок з укриття. Ну, вже не дуже ранок, але я не так давно прокинулась, бо відчуваю себе сьогодні дуже не фреш. <clears throat> Якось останні дні мені стало легше з горлом з цим всім, а це я, не знаю, може, з'їздила в офіс і мало лежала того дня чи що, але сьогодні відчуваю себе трохи гірше. Смокчу стрепсилс, прийшла в укриття, пишуть про загрозу балістичного удару. Ось. Насправді я сьогодні не, не дуже зразковий цей киянин через те, що я прийшла через, напевно, півгодини, як почалась тривога, але я не могла себе заставити раніше. Насправді, тому, тому так. Але зараз в укритті через те, що ж так тривожно. <laughs> Я краще тут посижу. Я сьогодні просто все взяла з собою. Для розуміння, <clears throat> що я взяла з собою. Зараз буде обзор. Туалетний папір. Майон, е, ну, соус. Смородина. Сніданок. <laughs> Тут е, котлетка, огірочки і перчик. Книжка. Це якщо я прям довго будемо сидіти, мені захочеться почитати. Ну, тут, як завжди, носочки одні, носочки другі, якісь печівко в мене вже тут лежить вічність, але хай буде. Е, носочки треті, боже, треба вибрати звідси шкарпетки. І водичка. Водичка, як завжди, тут. Ось такий от у мене набір для виживання. А ще тут. Тут у мене... Ой. Тут у мене вмивашки всякі різні. І зубна щітка з цим. Правда, я розчоску не взяла, але розчісуватися не буду. Так. Коротше, сьогодні я в повному... Сьогодні я маю повний комплект всього, що може пригодитися. Ну, крім розчіски, до речі, да, розчіску я забула. Ну, то таке, гребінець. Е, нічого страшного. Тому, да, весело. Удачі мені просидіти тут недовго. Насправді, це так дивно, бо все одно, коли сидиш, отак готуєшся, сидиш в укритті там півгодини, все одно потім такий, блін, я так багато потратив на те, щоб ну так багато зусиль приклав до того, щоб е, зібратись там це все. І сидиш півгодини, але я себе завжди стопую тим, що, блін, ти сидиш півгодини, далі можеш спокійно жити життя своє. Тому, да. Відчуваю себе трохи більш людиною, бо почистила зубки, вмилася. Зараз ще кремчик нанесу, як висохне обличчя, бо забула серветки взяти. Па-па-па-па, надіюсь, зустрінемось не скоро.
Бачите оці галочки? Оце я, мені лишились лише соуси. <clears throat> Їх тут зараз скажу скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість соусів. Шість соусів, а все інше я вже зробила. Ну, я зараз додам соуси, придивлюсь все і піду обідати. Задоволена собою, досить швидко це зробила. Насправді, якби я не була така втомлена і замахана вчора, це можна було б зробити вчора. Але що маємо, то маємо. Якщо ваша тусовка не схожа на цю, покличте мене, будь ласка, я замахалася оце в кав'ярнях сидіти вже. <laughs> Я вас прошу. Анастасія. О, до речі, перша реакція буде. <laughs> А це ти навіть не розмішала.
Я... От отож. В тому та й проблема. Пресу.
О Боже. Розкажи, що ти п'єш.
Я...
У мене руки дуже, дуже в тему трусяться. Так.
Я п'ю джин-тонік.
В своїх мріях, так, а в реальності, будь ласка.
Та якусь зелену тепер шнягу. <laughs> Наче, знаєш, піска з цим, з водою намішала трошки.
Є таке, є такий вайб. Приходьте пи- пи- пити каву до Настюшки. Зробить вам зелену шнягу, наче з піска. Ну, і айслати може ще зробити нормально.
Ні, ну я тепер розумію, чому айслата йде, типу, ті з- від трьохсот п'ятдесяти, бо маленька це піздець.
Угу.
А, ну тут по факту
Що там таке?
Ну що, я прийшла додому. Зараз буду їсти Монті і завантажувати на YouTube влог, який змонтувала. Е, все більше думаю про поїздку. Треба написати план, що мені потрібно зробити перед. Бо зробити треба багато всього, насправді, таких якихось нескладних, але речей, які просто треба не забути. Ось. Тому зараз поставлю завантажуватись влог, буду або читати, або щось дивитися, не знаю поки. Майже нічого не змінилось, але це вже ранок наступного дня. Я трошки провтикала попрощатися, тому прощаюсь зараз. Дякую, що провели ці дні зі мною. Ем, ну, власне, все. Хочете, напишіть коментар, не знаю, лайк поставте. Розкажіть своїм друзям про мій чудесний канал. <laughs> Да. Дякую, що дивитесь. Безмежно люблю. І до дуже скорих зустрічей.